Друзі, приділимо трішечки уваги практиці рівноваги, яка рятує нас і наших близьких. В усі часи серед мудрих людей, які прожили життя недаремно, цінувалися такі речі, як етика, самодисципліна, взаємозв'язок. Ці речі незамінимі. Ці речі потрібні кожному. Ці речі ми повинні передавати меншим, молодшим, колегам, друзям. Передавати не як річ, а передавати як власну якість. Отже, про етику сьогоднішнє дихання. Колись жив такий мудрець Лао Цзи. Його ви ще можете знайти Лао Цзю, дивлячись, як вимовляти. Made in China чи Made in China. Лао Цзю, Лао Цзи – це одна людина. Платон, Сократ, Конфуцій, Лао Цзи, Будда були мудрецями і лишили нам чудові афоризми. Наприклад, Будда. Твори благе, позбавляйся неблагого, усмири свій ум. Це є все моє вчення. Лао Цзи. На вузькій стежці уступи дорогу людині, яка йде тобі назустріч. Це єдиний шлях бути щасливим в цьому житті. І я хотів поговорити не про релігію, не про духовність як абстрактні якісь речі, а про конфронтацію. Адже конфронтація в сім'ї руйнує сім'ю і дітей лишає без любові. Дитина все життя страждає, бо батьки сварками замінили любов до найдорожчого, до неї, до дитини. Вони дитину відштовхнули, надавши перевагу сваркам. Конфронтація руйнує кар'єри, руйнує звання, руйнує успіх, підсилюючи заздрість, злобу, ненависть і непробачення. Тобто конфронтація і конкуренція підсилюють самі негативні якості. Якщо ви їх маєте, подумайте в цій позі, як їх видихнути.
На вузькій стежці уступи дорогу людині, яка йде тобі назустріч. Це єдиний спосіб залишатися щасливим в цьому житті. У свою буддійську медитативну практику, яку ми тут пробуємо заякорить в собі, ми можемо додати християнську мудрість, даоську мудрість, зороастрійську мудрість, суфійську мудрість, власну мудрість своєї бабусі, привносити в себе, зближуючись з нею і закріпляючи в диханні, а потім, знаючи про властивість розростання в умі будь-якої думки, ми творимо благе, позбавляємося неблагого, усмиряючи свій ум. Самотворення полягає в ненасильних методах. Спорт – це насилля над організмом, бо потрібні високі результати, потрібна конкуренція і першість. Медитативне дихання – це спокій, це не конкуренція, це не першість, це глибина власна, це зближення, це трансформація. Тому як тільки ви бачите конфронтаційні якісь моменти в своєму характері, ставайте більш спокійними, ставайте вдумливими, ставайте іншими, не руйнуйте себе інших. Уступайте на цій вузькій стежці конкуренції, злостивості дорогу людині, яка йде назустріч. Це єдиний спосіб залишатися щасливим в цьому житті. Вдих, видих. На фоновому рівні ця приказка заякоряється у вас. Вдих. Не воюйте зі світом, усміхайтеся. Вдих. Не сійте злість, сійте усмішку, видих. Вдих. Не озлоблюйте своє серце. Бережіть людяність, видих. Вдих.
Видих. Ще три рази. Вдих. Видих. Вдих. Бережіть, вдих. Людяність, видих. Кажете собі й світу своєю поведінкою. Вдих. Бережіть. Видих, людяність. Я повторю ще раз всього дві короткі фрази, які залишив нам Будда і Лао Цзи. Вони жили приблизно в той самий час, десь за 600 років до народження Христа. Ця тенденція духовності, людяності вже з'являлася тоді. Це була потреба. Фраза, яку я вам на самому початку сказав Будди. Будди Шак'ямуні. Творіть благе, позбавляйтеся неблагого, усмиріть свій ум. Це є все моє вчення. І слова Лао Цзи. На вузькій стежці уступіть дорогу людині, яка йде назустріч. Це єдиний спосіб залишатися щасливим у цьому житті. Вдих. І посиділи в безоб'єктній медитації, щоб зайшло в серце одне й друге твердження. Усміхаємося.
Повертайте себе в присутність, у це буремне життя. Пам'ятайте, що наміри добрі від роду магічні, в них і приховані істини вічні. Практикуйте ментальну рівновагу через самотворення, не через поклоніння, не через сліпу віру, а через усвідомлене дихання, самоаналіз і самотворення. Дякую вам за глибокі розмисли, бо медитаре в перекладі означає глибокі розмисли. Дякую за лайк, яким ви підтверджуєте своєю вподобайкою те, що вам подобається таке самотворення без насильних методів, через власне дихання і власне усвідомлення свого життя. Дуже спокійно один одному склали ручки і легенький уклін вдячності. Нехай ваше серце живе в спокої, в милосерді, в служінні іншим, в спокої і рівновазі. До зустрічі!